Так, дивіться, хочу вам показати, які ще бувають поломки. Не завжди потрібно замінювати підшипники. Бувають і інші проблеми. Значить, дивіться, Простормер у нас сьогодні на огляді. Ось цей був на калібровку, просто відкалібрувався десь все, все без питань. Другого також самого відправили на калібровку, в нього там була башня побита. І я вже десь її сховав, ту башню. Ну, факт не в тому. Це не тільки в Простормері таке може бути. Значить, дивіться. Ось беремо маятникову систему. Бачите, вона вся ходить вільно, свободно. Підшипники все добре працюють. А коли буває просто клинить, ви берете його, гидаєте, воно просто клинить. Нічого зовсім не працює. Тоді потрібно замінювати, перевіряти ось такі підшипнички. В них стоять в цих маятниках. Ось бачите. І більшість за все, що вони виходять з строю. Починають клинити, ще щось там. Ну, тут зовсім інша ситуація. Я розібрав, перевірив один підшипник, там другий ще достану. Тут, ось дивіться, штанга, ось ця зігнулася, просто від удару зігнулася сама штанга. І з-за того просто-напросто воно клинило. Клинуло дві сторони і показувало на те, що потрібно замінювати два підшипника. Зараз я дістану другого ще підшипника, але я думаю, що він також буде цілий. Відповідно, так само, як і цей. Просто потрібно замінити ось цю штангу. Тому бувають і такі ситуації. Хто займається ремонтом, також можете собі звернути на це увагу. Просто виняли штангу, замінили другу штангу і все, поставили назад, зібрали і відкалібрували. Вся проблема може бути. Ставте подобаючки, підписуйтесь на канал, кому потрібно на ремонт, на калібровку лазерні рівні, також звертайтеся. Всім до зустрічі, пока.